Та виходь же там, трешся <laughs> обі всіх.
В смислі?
Бля.
В смислі?
Бля, як мене заїбав, що воно перекидує просто на другий лобі.
Ага.
А як вийти тоді? Щоб перезайти?
Право знизу крестик.
Так, поїхав я куплю аптечку.
Дякую дуже.
М, Прикольно, його тут нема.
Що там? Де ваш? Аня, почекай, де наш?
Дякую.
Дуже дякую.
Так я ж.
Саня, де ти є? А, Саня,
Та я в іншу команду зайшов.
Я ж я ж приїхав раді Брага.
так до нас теж зайди.
Да, нажми приєднатися до червоних, та все.
О, я поняла, починаю плакати.
А, все, поняв. Отако сотка, червоні.
А.
Угу.
Є.
А, ладно ти.
Давай, все, давай, я почну. Тепер ми, ми червоні ви голубі.
Раз.
Mm.
Раз.
Та за що?
Ой.
Раз. І діти. Раз.
Челендж попадати по своїм. На сорок.
Сенсу змінили.
Проколай зразу справа там є, є синя.
Ой, блядь.
По мені свої стріляють, нормально?
Абсолютно.
Конечно.
Що, совсем охляв?
Оу.
На, помойка, успокойся.
Не надо. На.
Дура, на.
Оу, жорстко. Це на криші, тип. Е, один ліво.
Я направо трошки кину. Права інфи нема поки. Права є.
Є, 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 двойка. Один за будкою.
Ліво двоє.
Уф, як нашили, файно.
Право, право два.
Я перелазю забор. Я наліво.
Бачу.
Все, давайте, папа.
Ліво троє.
Е, ліво, т- да, до хера.
Біжим, біжим, біжим.
Блядь.
Біжим, крутим, крутим, крутим. Мар'ян, тікай.
Мар'ян, давай, давай.
Вони в курятнику, в курятнику є, в курятнику є.
Єбать, нахуй щось справа, блядь, тут.
Інфа, ін... А, поняв, поняв. В курятнику стоїть.
Угу.
Не крутять, ні. Не походу крутять, да?
А фіа не знаєш у нас
Не знаю.
Та знаю, блін.
тренування чи що?
А, а мене що, тільки один нос лишився, чи що?
Так, хто живий?
Я. А мене, мене, мене з двох сторін, мене з двох сторін, ну, кла- класно, звісно.
А, ну тоді да. В приємку давайте станемо. Перші пару раундів не будемо пушити.
Ой, блядь. Та откуда на...
О, один курятник.
Зліва, зліва там двоє.
Мгм, ліво двоє.
Сука, як бичі, сука, стали, блядь, від тої хуйні від правого. <laughs>
Так станьте, ста- станьте в деф, просто станьте в деф, станьте в деф.
Оу! Пиздец накидали.
Хо-хо-хо-хо.
Та від правої, Саня, не мішай.
Що на лоу хп? Та добре, все.
Я просто від цих бочок відріжу.
<clears throat>
Ау! Я мінус.
Два лево, два право.
Ззаді?
Лі- ліво двоє пушать.
Да, двоє. Троє, троє ліво.
Один на центр пішов, другий далі пушить.
А мене, на мені, на мені. Хелпа.
Все, зараз виходять.
Мінус двоє, поняв.
Я поняв.
Мінус дво, двоє збрив. А, ні, одного збрив, ладно. Поло хп лишилось.
Боже. Не рягає. Оу, отако, отако.
А зліва що, мене прям нас пушить? Зліва нас прям пушать. Походу, тут пушать нас зліва.
М.
Ви що, всі на гору? Що?
Да, всі прикинь. Всі біжать, я не знаю.
Ну, делайте.
Блядь, боже, що мені так не летить нахуй?
Хорош.
Ай, спина, нахуй, наша респа.
Я ж кажу, то, що на наші реписи нас скрутили, я тобі зразу сказав.
Сука, ебаний лисий нахуй. Оу.
Я мінус.
Двоє наших осталось.
Мені взагалі не летить нахуй.
Понятно.
Що сьогодні майже взагалі навіть не грав, блядь, не стрілявся.
Двоє ріспа по правій побігли нашому.
А мене з двох сторон зажимають, ну класно.
Що зараз полетить?
Зліва двоє. А ми знову типа всі право пошли, і там цей?
Я ліво прийомку. Двоє, двоє ліво, двоє ліво.
Зліва троє. Там ще
Бач?
Пушать.
третій.
Жорстко, жорстко пушать. Ай.
Маріан, тобі не страшно, що там ти тупо в спину прям впритик стояв?
Блядь, ебать, я охуел, що їх там двоє, <laughs> нахуй. Мене...
Ліво, ліво пуша наша. Щ- е, Одного мінусанув.
Наша респа ще один.
Двоє, двоє біжать по правому нашому.
Блядь, два наша респа.
Ну, та ну класно, у них посередині там лягло.
Е, назад, да-да-да.
Двоє наших респа і один на, на їхній респі.
Прикольно.
Так, ста- давайте станемо від прийомки, блядь, щось, блядь, дуже сильно впітуємо.
Типа ті, де ти?
Зліва двоє.
Та ну не виходь, там тобі нема позиції, тебе тобою розтулять тебе там. У них тупо від правого
Там троє.
Вони, походу, ліво зараз будуть пушити, право вообще нікого.
плеча, а ми тупо. А, ти тільки проснувся.
Да, я тільки в себе.
Бо здорово, нехай.
Ебать, вони всі лево.
Понял.
Фул.
Ось справа один.
Один право переліз.
А, вони не.
Все, наша респа всі.
Він лоу хпшний.
Я двоїх убрав. Чи одного?
Та їбать, де ти лізеш? Є- Єблан ти, сука. Бог ти милий, блядь, на якусь хуйню залазить, на.
Що, знов ліво пушить, чи що?
Ну, так що є вигідна позиція, ну ти, ти, ти що не, не розумієш?
Оу, вс- троє, троє ліво.
Я під низ воно заключу.
Ні, все. Нема такої потужності. Один вийшов з правого нашого. Оу.
Понятно, да. Я буду прямо як він мансет.
Марин, чуєш, я залию відкат, я тобі скину на це.
Да, да, да.
Все, окей.
Нас мінус збрила посередині, посередині збили.
Мене, блядь, я лол хп.
Справа вийшов.
Хорош.
Забрала, о, дякую. По на цьому. Треба знову так само крутити просто. Ви дефайте там повністю. Мар'яну запушимо щас.
Ліво поки що два.
Ліво есть, да.
Поки що тільки два.
Та їбать нахуй залазь на.
Оу. Набрили. А вони ліво вообще зараз не пушать.
Е, на, на респі, на респі у них тупо це лоу хп.
Ні, ні, почали.
Біжать, біжать, біжать право, біжать право двоє.
Ліво зараз будуть підпушувати.
Ліво не пушать, вони відтягуються до права, вони чесно право, вони на базі на респі бігають.
Оу! Будка один.
На респі бігають.
Не
Тепер
Та блядь.
підпушуй там.
право, тепер ліво пушать, тепер ліво.
За курятник забігає, за курятник один.
Тепер ліво.
Пізду, блядь.
Бля.
А у них на респі бігає один.
Я понял, блядь.
Сука.
Їм би ліш, ліпшими стаками пушили б трасу вони. Тренування всі обосрані.
Возможно.
<laughs> Сука.
Там справа біжить.
<laughs> Жорсткий Павлик.
Давай, дефай, два, два, дефаем сейчас ліво. Есть контакт, есть контакт, зліва, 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 там трошечки на, прийняли на обличчя.
Оу.
Тихо, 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 тихо.
Лол хп, лол хп.
Відтянись, відтянись, два, відтянись.
Все.
До мене два, два, два щас тут прям валитиме, якщо що. Готовий? Вони, вони бігають.
Делай.
Делай ветер. На наші респі два.
Оу, там один хітовий. Лисий хітовий.
Да. На наші респі двоє.
Даже.
На криші, на.
Та, двоє.
Криша.
Ебать, понял. А, я, я без зброї, блядь.
Ліво знову зараз будуть пушити.
Зліва мене спреїли трошки.
Зліва там нормально.
Зліва двоє.
Оу, чотири, чотири.
Добре.
Відтягнутись.
Я, я не на одному хп тупо живу.
Мінус один.
Зліва запушили. Всі запушили.
Тянусь.
Троє, троє наша респа. По правому пішли.
Понятно, я не зможу.
Хар.
Да. До мене тільки один хп був, що ти хочеш.
Оу.
А чого вони тупо нас крутили, типу, ми просто не, не могли нічого зробити. Тепер тут вони.
То давайте направо перетягнемося і від піка будемо їх.
По центру там взагалі не видно, не біжить.
Наверху, наверху.
У тебе на респі один.
О, то тільки що, то тільки що Ярикс тільки що на больсі взірвався, круто було.
Ох. Там на нашій респі такий хіловий.
А посередині я тільки що нормально по типу скинув.
Респа наша по нашому лівому. Тепер на наше право перейшов.
Наша респа.
Привіт, Мар'ян. Наліво наше побіг.
Угу.
На респу свою.
Рой, на мені, на мені, середина, середина, середина є. Середина.
Угу, угу.
Мінус, мінус один пошти. Все, він, він був нулячий, посередині бігає. Зліва зразу. Прям.
Я здох.
Все, єсть. А, то хтось бігав. А, то Славоня стріляємо Славоня.
Право один.
А, зразу.
Бать, блять.
Ліво зразу чекати надо. Л- Так, ліво двоє.
Право один.
А, справа, справа, справа є. А, заб- забув.
Я ліво чекаю.
Справа.
Ліво чекаю.
Справа за будкою, нам, ну, типа, нам через ліво треба йти. Блять, куди ти, сука, лізеш, блять, сука, боже, я ненавиджу ту карту, блять, яка вона
А як, а
О,
кончена.
як по мені, як по мені ногам
всередині двоє.
В один центр перелазить забор.
стріляють?
Бля, хітовий.
По мені тупо, по мені тупо по ногам стріляли. От справа біжить один, справа біжить один.
Ну, блядь.
Ось.
Я без зброї.
Без зброї. А, так ти, значить, по ти не ригає, значить.
Ярик там.
Делай грязь там. <laughs> Делай ветер.
<laughs> Що, єбашить їх, нахуй?
Делай. Оу.
Справа, справа, курят, курятник, курятник.
Зліва, зліва ще не пушать,
Боже, блядь, вони стоїть,
Справа, справа,
бояться ліво.
сука, від
Але є зліва.
справа, справа.
правого, блять. Давайте станемо просто на базі, блять, ну, типа.
Є, ліва виходить, виходить до нас.
А, центр, центр, центр нульовий, центр нульовий. Центр нульовий.
А я що, ласт?
В жопу стріляю. Малий
Не, мінус.
Не-не-не.
побігає ще.
Право ластовий. А, ні.
Понятно. Справа.
М, Зліва на центр залазять.
Центр, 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 центр бігає, центр бігає, центр бігає.
Оу, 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 фу.
Центр, центр бігає, центр.
Фул хп почти сняли.
А мені це, ну база їх не двоє.
Єбать огород.
О, хорошо накидав. А, мене збрили.
Ой, справа, справа троє.
Маловито дело грязь.
Да, точно, лоу хпшник.
Надо, надо.
Есть.
Хорош.
М, мгм.
Як я його, блядь, не збрив, блядь. Скільки йому там залетіло, блядь, в голову, нахуй.
А хто лишився?
Я остався.
Наша респа. І їхня респа. Два типа. Біжить на їхню респу.
Не.
Один в два.
Я, я на їхній респі.
А, ну да. Біжить теж їхні на їхню респу вже. Через наше право.
Оу.
Очі.
А, що, знов лівий пушать?
Та як завжди, вони по класіки, напевно.
Що?
Давай щас, Мар'ян, давай щас по центру там будемо скидати по типам. Аккуратно, маловіто, там все забігають.
Ну, ліво вони знов бояться.
Справа в
Да хуя ліво.
Мінус, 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 мінус є.
Дуже. Ну, походу, фул ліво.
Центр є, центр є, нема.
Центр, центр.
Не м не бачу.
Це, ліво, ліво, ліво. Ліво, ліво, збрили, збрили, збрили. Мар'ян, хорош. Ліпший.
Е, з цього цього збрийте.
На нашій базі нема нікого.
Половинка, половинка. Ой, хорош. Ну наші м, там.
Право, центр, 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 центр бігає. Єсть, вообще ліпший, давай так само,
Хорош.
Ох, лучше.
Мар'ян, Мар'ян, давай так само.
Знов ліво.
Справа, справа трошки ще.
Ой, там один без зброї.
Ой, блядь, всі четверо ліво.
Центр, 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 справа, будка, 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 поможи.
Ох, як. Як запушили сильно. Зараз, походу, нашу респу будуть виходити.
Там нормально, Мар'ян? Маєш? Тримай.
Наша респа, наша респа один.
Мар'ян, поможи.
Їхня респа половина.
Давай, давай, Мар'ян!
Добив, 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 добив одного.
В крису, в крису його! Хорош.
Хорош, вообще тігри, пацани, тігри.
Хорош.
Хорош!
Так само, Мар'янчик, давай.
Лучший. А, право пушить, що? Що ліво нікого нема?
Не, не, ми з Мар'яном просто право входимо постійно.
Справа немає.
Вони ліво йдуть. Єбать, а як нахуй?
А що, справа, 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 один, справа, один.
Як нахуй? Воно, сука, ригає на.
Оу.
Єба.
Збрили. Почти.
Да, центр.
Центр.
Справа, справа, хелпа, справа треба. Двоє право, двоє право.
Двоє. Голову дав.
Двоє, двоє їх справа, бачу.
Оу. Один ліво, один ліво.
Мар'ян готова бути, вони ще беруть. Мар'ян.
Двоє ліво. Ну, четверо ліво.
На кришу залазить.
Справа, справа, поможіть.
Немає.
Оу. Один ліво.
Справа двоє, справа двоє, справа двоє, справа двоє.
Ділай. Хорош.
По тобі не рє.
Що по інфі?
А, поки не знаю. Напевно, на ріс, на ріс.
Їхня респа, їхня респа два.
Есть, контакт. Що, нафіга ти нашого вбив?
Мар'ян, не біжи один.
А, блядь, коли я успів?
Не знаю.
Оце я йобну, блядь, Славу. Йобаний рот.
А, вот тут.
На, респа, респа у них є.
Там один, бля, вообще хитовий.
Рі- рі- респа, респа.
Другий, походу, фулка.
Два, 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 два їх два їх.
Делай, делай, хорош.
Есть.
Хорош.
Лучше.
Пішли вліво, блядь, різко, блядь, на похуй пушим тридцять секунд.
Право не дуже пуште, не дуже.
Право ми не пушимо, тут пушимо чуть-чуть легенько. Право, право є, право є.
Казав вліво, блядь, а ви вправо пішли, да.
Двоє, двоє право, двоє право.
Вони ліво пішли. Ой, я накоцала.
Заходим, Стасон, погнали, погнали на респу.
Сука, ага.
Тупо в крису їм зараз зайдем.
Ага.
Один тут зразу заліво. Давай, накидати. Ай, почти в крису. О, хорош.
Мінус, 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 мінус.
Одного знесли.
Там двоє, два, два респа.
Давай, другий.
Мінус, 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 мінус.
Хорош!
Один там лишився.
Я последнього вбивайте це.
А де він, де він, де він?
А, немає інфи, походу.
У себе на
А, н- е, це їхній, це їхня респа, респа їхня, їхня.
Бачу, бачу, бачу.
Да, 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 да.
Боже, тупо, е, їхній респа там він вообще нульовий почти, нульовий.
Бля, почти. Хто лишився? Хто лишився?
Я я я я я.
Нульовий, нульовий, е, по- побіжав наліво наш, наш ліво.
Давай, він по нашому лівому побіг. Давай, їхнє право.
Курятнику, біля курятника десь.
Ну, стріляй, стріляй, стріляй. Єсть. Он тебе скільки не стріляв.
Хорош.
Слава вісімнадцять, ну.
Бля, я.
Непогано. Що ми далі робимо?